Сьогодні у випуску. У Кропивницькому не виїхали тролейбуси, третину з них замінили автобусами. У селищі Петрове за гроші громади сформували запаси продуктів для переселенців. Так підтримують тих, хто лишився без дому та заробітку. Замість штучної ялинки в Кропивницькому прикрашають живі.
У Кропивницькому на маршрути не виїхали тридцять два тролейбуси. Їх замінили десятьма автобусами комунального підприємства «Електротранс». Пенсіонерка Олександра Іванова каже, це тимчасові труднощі, готова терпіти.
Добираємося, по графіку виходимо. Все остальне не, не важно. Головне, щоб було мир і спокій. А додому ми дійдемо пішки, можна почекати п'ять-десять хвилин. Це, це не саме головне на даний час.
Автобуси замінили тролейбуси номер двісті сімдесят чотири, десять та сім. Не їздять тролейбуси номер один, чотири, п'ять, вісім та дев'ять.
сім, вісім і сім А. Да, потому що я хочу заїхати ще в магазин по ходу, по ходу, щоб тоді, бо я пішки ходжу більше, чим, чим їду. О, а так, а так взагалі десятка йде з Жадова, а там транспорт непогано йде, і там кінцева зупинка, люди ще можуть сісти. Ну сюди далі людей дуже багато, і працювати важко, і кондуктору важко, і водителю важко.
Всі тролейбуси замінили автобусами через те, що недостатня кількість електроенергії і підстанції вимкнуті від електроенергії. Якщо нам включать електроенергію на підстанції, то потрібно буде відключати населення.
Зі слів директора, графік руху автобусів не змінився.
Автобуси, які їздять по маршрутах тролейбусів, вони нон-стоп, вони їздять, тут де є, вони їдуть.
Каже, постійно на зв'язку з енергетиками. Тролейбуси почнуть їздити, коли не буде дефіциту електроенергії. Ірина Полулях, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Пам'ятну дошку Героя Радянського Союзу Ізраїлю Фісановичу розбили у Кропивницькому. Її встановили вісім років тому на алеї біля спортивної школи. На дошці тріщина від удару. Працівник школи Микола Городовий каже, тріщину на дошці побачив об одинадцятій годині, коли йшов на роботу.
Розбили непонятні які люди. І це мене в даний час дуже дивує, бо ця дошка присвячена нашому е, земляку, підводнику, герою. Є такі люди, що е, паскудять наші е, ну, пам'ятники, які треба охороняти.
Уродженець Єлисаветграда, нині Кропивницький, Ізраїль Фісанович – Герой Радянського Союзу. В роки Другої світової війни командував підводним човном. Загинув двадцять сьомого липня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року.
Командував підводним човном і причому цілою, цілим підрозділом такого підводного флоту, який дуже вдало топив там нацистські кораблі. І в цьому був дуже, дуже успішним командиром і був нагороджений, що важливо, такими бойовими орденами.
І цілком заслуговує на повагу як перемож, як учасник перемоги над, над нацизмом, тому що Україна не відмовляється ані участі над перемозі, у перемозі над нацизмом, ані від своїх героїв, які брали в цьому вагому участь.
Вважає, ця дошка не підпадає під декомунізацію.
Чим керувались ті, хто розбив цю дошку, мені важко сказати. Такі люди, як Фісанович, вони залишаються в нашій пам'яті як герої Другої світової війни, їм місце в топоніміці, і вони заслуговують на повагу та пошану. Пам'ятники, пов'язані з ними, не підлягають ані демонтуванню, ну і, звісно, не можуть бути об'єктом вандалізму.
Заяв до поліції з цього приводу не надходило. Дана подія може кваліфікуватися за статтею сто сімдесят три Кодексу України про адміністративні правопорушення як дрібне хуліганство. Санкція вказаної статті передбачає за ці дії покарання в вигляді накладення штрафу або громадські роботи, або адміністративний арешт на строк до п'ятнадцяти діб.
Штраф за розбиття пам'ятної дошки складає від трьох тисяч сімсот шістдесяти двох гривень до восьми тисяч сімсот сімдесяти восьми гривень. Суспільне дізнається, на чиєму балансі перебуває пам'ятна дошка і хто її відремонтує. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Аби підтримати тих, хто лишився без дому та заробітку, в селищі Петрове Олександрійського району переселенцям допомагають продуктами. Тут сформували запас харчів і видають тим, хто приїхав з інших областей.
Видаємо допомогу раз на місяць. Місяць розраховується від дати звернення. Кілограм у нас борошна, макаронні вироби, набір круп за наявності різний, гречка, пшоно, пшенична крупа, ячнева. У нас цукор входить, сіль та олія. Якщо звертається сім'я, то такий же самий набір отримує кожен член сім'ї.
Анна Сіляєва приїхала в Петрове з Запоріжжя в жовтні. Прийшла отримати допомогу вперше.
Почали бомбити по житловим будинкам. Треба було виїжджати. Додому, звісно, хочеться. Але ну, тут чудове селище, мені дуже подобається. Все, що необхідно для першої потреби.
Усі, хто отримує допомогу, реєструють.
Необхідно мати паспорт, довідку, бажано оригінал внутрішньо переміщеної особи. Також довідку можна показати в Дії. Бажано, щоб людина приходила особисто зі своєю довідкою.
Дбають, аби люди, які врятувались від обстрілів, не голодували, каже селищна голова Світлана Тилик.
У нас є чотириста вісімдесят погрібів, в яких ми наховали продуктів для того, щоб підтримати громаду. Продукти придбані за кошти нашого бюджету. При підтримці наших сільхозвиробників ми потратили на придбання продуктів більше трьох мільйонів. Ми її надаємо не тільки переселенцям. Ми цю допомогу надавали і соціально незахищеним категоріям нашого населення.
Нині на території селищної ради живуть тисяча двісті переселенців, півтисячі з них – діти.
Ірина Полулях, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.
Це ковані скоби, це не на сиру погнуті, вони чудово стримують удари.
З початку вторгнення Росії в Україну у цій кузні щодня роблять те, що знадобиться українським військовим на фронті. Тут трудиться десятеро ковалів зі Знам'янки. Роблять металеві скоби для скріплення бліндажів. Скільки їх виготовили за вісім років війни, не рахували, каже Вадим Кучер.
Вагонів десять, мабуть. <laughs> Ну так, приблизно. Не, не можу точно сказати. Ну, буває за два-три дня сімсот, вісімсот штук.
У кузні виготовляють підставки для окопних свічок.
Це робиться і з арматури, ось заготовки, і це, можна сказати, відходи <laughs> виробництва нашого. І вирішили не викидати його в металолом, а примінити. Такі ми почали тільки виготовляти, близько п'ятдесяти штук зробили. Ну і ставимо любу підставочку. І вже на неї ставимо. В польових умовах це є можливістю зігріти собі кип'яток, нагріти їжу. Це займе буквально дві-три хвилини, коли свічка працює наповну.
З брухту роблять для бійців пічки.
Це лежача буржуйка. Ми їх виготовляємо три види. Пічки з металу, з балонів лежача буржуйка і з балону стояча буржуйка. Це кільце теж нагріти якусь водичку, помитися, приготувати їжу особо на цій, на цьому варіанті не вийде, але посушитися, зігрітися, бліндаж отопити – це чудова річ. Газовий балон, так, пропановий, який дали нам люди, і ми вже допрацювали його і зробили з нього буржуйку. Більше ста це точно, я їх не рахую, тому що ми допомагаємо. Мене часто це, це питання запитують, скільки, скільки. Я знаю приблизно. І в мене так само всі хлопці знають приблизно. Я не можу вам сказати чесно, тому що приходять, буває, що за дві години десь їдуть, от сьогодні їдемо через дві години, зробіть нам, будь ласка, тобто зробили і забули все.
Чоловік вважає, нині кожен має допомагати військовим, хто як може.
Не можна ходити спокійно, коли ми потрібні. До нас багато звертаються і відмовляти ми не збираємось. Поки є можливість, ми працюємо.
У перервах між роботою коваль знаходить час для творчості. Це його варіант російського воєнного корабля. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.
У цьому на українському дитсадку на Кіровоградщині допомагають військовим з перших днів російського вторгнення. З квітня шиють ось такі дощовики. Робити цього не вміли, навчились самі, розповідає керівниця хореографічного гуртка Ірина Рубля.
Їх навіть навесні не було де купити. І питання наше, що вам передати на передову, наші військові, наші жителі нашого міста, які захищають нас, просили дощовики. Ми брали куплені дощовики, розпорювали. Ми є не фахівцями в швейній справі.
Тестую дощовик на водовідштовхуваність.
Так. От бачите, да? Вода просто стоїть на поверхні тканини. Вона переливається, да, і не протікає.
З осені шиють дощовики з капюшонами.
На бронежилет, і з капюшонами, і на каску, щоб все було зручно.
Із залишків тканини, яку використовують для пошиття дощовиків, роблять на фронт такі килимки.
Вони собі на них і сідають, щоб було тепліше, і під коліна собі підставляють
Вихованці дитсадка передають бійцям обереги.
для того, щоб покращити їх, їх настрій. І ось дітки плетуть із задоволенням браслетики, виготовлюють різні сердечка різнокольорові.
Каже, посилки військовим на передову відправляють щотижня. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.
До листопада у Знам'янському волонтерському центрі плели сітки темних кольорів. Тепер роблять білі, виконують замовлення військових.
Стимулює чоловік, який перебуває зараз на фронті з першого березня по теперішній час. Дуже хочеться їм допомогти.
Сітки роблять різних відтінків.
Для того, щоб це, наприклад, був брудний сніг, так як ми називаємо, то це використовуємо тюль, різну тюль, тому що вона має неплотну структуру, є просвіти, і це таки, так би мовити, брудний сніг.
Аби бути корисним, у центр приходить допомагати переселенець з міста Святогірськ Донецької області Володимир Садовнік. У Знам'янці живе з березня.
Як крилаті ракети почали над балконом пролітати, ми зібралися і поїхали. Я вже пенсіонер, хоч і був офіцером запасу. Ну, що, я орієнтуюсь, як там їм приходиться. Хай тримаються. Пробачте.
Від військових мають замовлення двадцять білих сіток.
І рубашки, і простирадла, і наволочки. Люди несуть в кого що є.
Починали писатися із вересня місяця на цю чергу хлопці. Ну, єдине, дехто скасував свої замовлення з Херсонської, Миколаївської областей, тому що, ну, зима там така без сніга, але замовлення на схід вони залишаються.
Такими сітками на фронті накривають бліндажі та техніку.
Найбільша сітка – це, ну, стандартні те, що ми робимо, великі сітки, це п'ять на десять. Найменші, які ми виготовляли, ну, це, правда, були ще З пікселя два на два.
Зі слів керівниці, найбільшу сітку десятеро людей плетуть за півтора-два дні. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.
У Кропивницькому прикрашають ялинки біля будівлі міської ради. Ілюмінацію та прикраси не купували, вони лишилися з минулого року. На центральній площі цьогоріч ялинку не будуть встановлювати, розповіла начальниця управління культури Анна Назарець. Торік ялинка на центральній площі мала такий вигляд. Відкривали її на День Святого Миколая, дев'ятнадцятого грудня. За місяць після відкриття ялинка впала, її повалив вітер.
Минулого року наша головна ялинка зазнала пошкоджень, вона не підлягає взагалі поновленню. Цього року ми планували придбати нову ялинку, нову ілюмінацію з новими іграшками. Були передбачені кошти в бюджеті, але, ну, на жаль, війна внесла свої корективи. Тому було прийнято рішення скористатися матеріалами, які залишилися у нас з минулорічної ялинки.
Зі слів Анни Назарець, масових новорічно-різдвяних святкувань цьогоріч не буде.
Скупчення народу взагалі зараз недоцільне. Створити тут символічне таке новорічне містечко. Ще плануємо доставити фотозони. Е, якщо в нас буде світло, то будемо чекати, що буде, да, то ближче вже до дев'ятнадцятого грудня. Я гадаю, що наша площа засяє хоч на деякий час, але засяє новорічною ілюмінацією. І людям, і дітям особливо нагадаємо, що все-таки свято приходить цього року у зв'язку з тим, що е, поки є в нас можливість, ми вирішили розпочати е, все-таки облаштовувати.
Зараз не той час, щоб тратити гроші не на те, що треба. Хочеться якогось новорічного настрою, але зараз думаю, що не той час і мало ли що можна чекати, буде натовпи людей.
Подобається дуже, прикрасили дуже чудово. Зараз таке важке время, що якось бажається якогось свята, відчуття.
Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кропивницький.